Привіт! І сьогодні ми йдемо до склепу купувати моїй подружці подарок, бо в неї сьогодні день народження. У мене ще є плюс-мінус година. На... Ну і що ж, погнали. Кстати, бюджет у мене сьогодні не... У мене, коротше, він ограничений, так що в мене тільки, ну так, в принципі, небагато, коротше, в мене грошей є, на що купити. І попробуйте потім вгадати в коментарях, скільки я за це все віддала грошей. Ну, скільки в мене було. Ну що ж, побачимось в е, магазині. Ну що ж, сьогодні дощ капає, так що, в принципі, не так уж і погано. Ну і тут ще йдемо, і вже jesteśmy na połowie przejścia. Ну що, ми вже біля магазину, нам ще трошки путі залишилося. Ми вже в ньому, ну і побачимося вже в ньому. Хайка. Всім привіт, я вже почти все купила. Ще трошки тільки залишилося. І так, всім привіт. І ми робимо тепер розпаковку цього цих всіх продуктів. Перше. Кісточки, кісточки, кісточки. Мені, мені так понравилось, тільки гляньте. Ладно. Дальше. Парфумчики мені дуже понравились. Мені дуже понравилось пакування. Да, я дурна, я купила. Я купила цей вот тільки за упакування. Давайте не будемо на це звертати уваги, просто забудемо. Спонжик. У мене всі спонжики, блін, іспортились, і в мене один а, єдиний. Тепер мене, я, коротше, збираюся всі свої викинути, і це поки в мене тільки буде один, а потім. Ну і коротше, патчі. Ну, в принципі, вони мені нравляться, але, знаєте, мені не понравилось його дизайн, а із-за того, що вони золоті, то я їх взяла. Ну, гляньте. Вкус багатства. Не завидуйте. Ротик оф і не завидуйте. І це саме головне, що в мене тут є. Бомбочки для ванни. Бомбочки, в мене є бомбочки для моєї власної ванни. Ладно. Ну, в принципі, це все мої покупочки. І, в принципі, я дуже сьогодні мало скупилася. Мені прям не нравится, що я останньо почала дуже мало тратити. Да, це дуже погано. Надо обратитися к психологу. Короче, дивіться і завидуйте молча. Воу, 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 воу. Мені дуже прям понравилось. Знаєте, що мені найбільше в цих покупочках нравится? Те, що вони почти, ну ні, більша частина вони не по знижках. Ах, потратила я півмільйона, ну добре. Але найкрасивіше то це кісточки, і мені прям дуже вони понравились.